Привіт! Мене звати Євген, і я радий вітати вас на моєму каналі, де будемо говорити про створення музики, гру на гітарі та й взагалі про музику. Номінально я граю на гітарі вже близько двадцяти років, але лише трохи більше як півроку тому я мав сміливість не обманювати себе і визнати, що насправді то грати я толком то й не вмію.
Over.
Тож я вирішив почати все спочатку. На момент запису цього відео я вже сьомий місяць як вивчаю гру на гітарі в приватній музичній онлайн-школі. І мені здається, що мені є чим поділитися з іншими, тож почнімо. Якщо ви хочете навчитися складати цікаві пісні, придумувати нестандартні прогресії акордів, красиві соло, вміти імпровізувати, то без знання музичної теорії, бодай на мінімальному рівні, все ж не обійтися. Але якщо ви думаєте, що музична теорія – це складно і нудно, то спішу вас запевнити, що це не так. Музична теорія насправді доволі проста, логічна та цікава. І я тут для того, щоб спробувати переконати вас у цьому. Але для того, щоб уникнути білих плям в процесі подальшого вивчення, пропоную все ж почати з самого початку. Отже, перенесемось на дві з половиною тисячі років тому в давню Грецію. Музичні інструменти вже існують. Їх є багато різних, але є проблема, у них не було ніякої системності. Кожен хто як умів, так їх і робив. Грубо кажучи, ви не могли взяти свою кіфару, поїхати в інший регіон і заграти там з місцевим музикантом, бо їхні інструменти елементарно налаштовані інакше. Варто також зауважити, що в той час всі інструменти мали фіксований стрій, тобто один раз налаштували і все. Це вам не сучасна гітара, яку можна налаштовувати як хочеш і грати як хочеш. Ні, такого не було. І була людина, якій все це ніяк не давало спокою, і звали її Піфагор. Так, той самий. Упродовж довгого часу він намагався зрозуміти, чому одні звуки більш приємні людському вуху, ніж інші. Існує легенда, що одного разу він проходив повз кузню, де працювало два коваля, і помітив, що звуки ударів молотами по ковадлах були надзвичайно гармонійними між собою. Його це дуже зацікавило, він викупив ті самі ковадла і забрав до себе додому вивчати. Правда, це чи вигадка достеменно ми не знаємо, але те, що Піфагор дійсно займався вивченням цього питання, загально прийнятий факт. Уже вдома він виявив, що одне ковадло було рівно вдвічі більше за друге. Так у нього виникла ідея, що між гармонійністю звуків і математикою є прямий зв'язок. В Давній Греції взагалі була досить популярна філософська течія, яка базувалась на тому, що все на світі можна описати математично, а сам Піфагор був її ідейним натхненником. Власне, з цього моменту і почався процес пошуку груп нот, які б звучали гармонійно між собою, але уже не навмання, а на науковій основі. Отже, Піфагор встановив, що найбільш приємним вуху є інтервал два до одного, коли один звук по висоті рівно вдвічі вищий за інший. Ми називаємо цей інтервал октава.
Але на одних октавах далеко не заїдеш, бо звуки хоч і гармонійні та різної висоти, але зливаються настільки, що людське вухо сприймає їх буквально як один і той же. Тож постала наступна задача – виділити в рамках однієї октави інші ноти. Піфагору було очевидно, що людському вуху приємні звуки, різниця у висоті яких вимірюється в правильних пропорціях. Наступним таким інтервалом після два до одного є інтервал три до двох, і він називається квінта, від латинського п'ятий. До чого тут число п'ять стане зрозуміло у наступних відео, поки що не будемо ускладнювати. А враховуючи, що ви додивилися до цього моменту, то ризикну припустити, що вам подобається те, що я роблю, тож закликаю поставити цьому відео лайк і рухаємось далі. Дякую. Отже, квінта є найбільш стійким і приємним людському вуху інтервалом після октави. То що придумав Піфагор? Він взяв за основу будь-яку ноту, будував від неї квінту, від нової ноти будував ще одну квінту. І якщо та виходила за рамки октави, то ділив її на два, щоб помістити назад в рамки цієї ж октави. І продовжував цей процес далі. Це дозволяло будувати скільки завгодно нових октав, що слідують одна за одною, шляхом множення або ділення висоти звуків на два. У цього метода побудови октави було два серйозних недоліки. Перший – це те, що всі квінти в октаві були ідеальними, крім останньої. Нагадаю, що ідеальна квінта – це коли висота звуків відрізняється рівно в півтора рази. Так от, цей дисонуючий звук назвали вовчою квінтою, і в процесі написання музики намагалися уникати, тому що з нею нічого не можна було зробити. А другим недоліком було те, що коло не замикалось. Це значить те, що на інструментах можна було відтворювати твори лише в конкретній тональності. Звісно, це краще, ніж нічого, але процес пошуку правильних нот тривав ще дуже багато років. Окей, але чому саме дванадцять? Чому не сім, не дев'ять, не п'ятнадцять? Якщо перевести проблему в математичну формулу, то фактично задача звелась би до наступного рівняння. три других в степені х дорівнює два в степені y, де х – це кількість нот в рамках однієї октави. Якщо кому цікаво, звідки це рівняння взялося, то в описі до відео я залишу посилання на інше відео, де це питання розбирається більш предметно.
Отже, маємо рівняння, де х обов'язково має бути цілим числом. Найбільш компромісним варіантом було число дванадцять, бо три других в степені дванадцять дорівнює сто двадцять дев'ять там з лишнім, а два в степені сім дорівнює сто двадцять вісім. дванадцять нот в октаві, сім нот у гамі. Улавлюєте? Теоретично в якості альтернативи могли бути б шістсот шістдесят п'ять нот, бо три других в степені шістсот шістдесят п'ять приблизно дорівнює два в степені триста вісімдесят дев'ять, але людське вухо ніколи не зможе розрізняти такі дрібні інтервали, тому це взагалі не практично. Я не впевнений навіть, що сучасні синтезатори вміють відтворювати настільки дрібні інтервали. Отже, що ми маємо? Ми знаємо, що відстані між нотами будуються на основі пропорцій натуральних чисел, і що в рамках однієї октави нот дванадцять. Окей. Але як їх розмістити між собою рівномірно, щоб не порушити це правило і замкнути коло? Піфагор розбивав октаву на основі квінт. Після нього були спроби зробити те ж саме, але вже на основі пропорцій натуральних чисел три до двох, чотири до трьох, п'ять до чотирьох і так далі. Такий стрій має назву гармонійний, бо будується на основі натуральних гармонік. Якщо ви тільки що нічого не поняли, но дуже хочете понять, то в описі до відео буде лінк на ще одне відео, де це питання так само розбирається більш предметно. Цей тип побудови нот був уже кращим, в ньому не було дисонуючих інтервалів, але він однаково не вирішив головної проблеми – замкнути коло, що давало би змогу грати на одному інструменті твори, написані в різних тональностях. Людство багато експериментувало з пошуком ідеальних пропорцій, але відповідь була настільки проста і очевидна, що навіть трошки соромно за давніх греків. Могли б, звісно, і самі додуматись. То як, запитаєте ви? Ніяк. Пройде трохи більше двох тисяч років, поки людство не заб'є на намагання бути математично точними до кінця, і на початку сімнадцятого століття не додумається, що людському вуху різниця між пару герц не сильно то й принципова, і можна просто-напросто посунути ноти вліво-вправо, щоб ті були на більш-менш однаковій відстані один від одного. Звісно, це робилось не випадково. В основі сучасного загальноприйнятого стандартного строю лежить багато математики, логарифмічних рівнянь і так далі, але нам зараз це не принципово. І тут може виникнути логічне питання. Якщо вся наша музика побудована не на правильних математичних інтервалах, а лише на наближених до них, то чому музика звучить приємно для нас? Відповідь насправді дуже проста. Бо ми звикли до неї і просто не чули іншої. Ба більше, якщо нам навіть зіграти ноти математично правильної октави, то вона буде здаватись нам якоюсь не такою, як треба, якоюсь незвичною.
Окей, з цим розібрались. Але чому нам з дитинства казали, що нот сім? Ну ніхто ж не казав, що нот дванадцять. Особисто я такого в дитинстві не чув. Тому що люди помилково плутають такі поняття, як хроматичний і діатонічний ряди. Не лякайтесь, зараз все поясню. Хроматичний – це всі дванадцять нот, які йдуть одна за одною. Діатонічний ряд – це ноти, які побудовані на чистих квінтах і квартах. Нагадаю, що кварта – це наступний по стійкості інтервал після квінти у відношенні чотири до трьох. Якщо дуже грубо спростити, то можна сприймати ці ноти як найбільш чисті та правильні і ідеальні з-поміж цих дванадцяти, і їх таких сім. Перші п'ять будуються на квінтах і утворюють так звану пентатоніку, про яку я колись обов'язково зроблю окреме відео. До речі, пентатоніка не була чимось унікальним для давньої Греції. Буквально кожна давня цивілізація так чи інакше дійшла до неї самостійно. Японія, Китай, Індія, Араби, ну от реально всі. І якщо до пентатоніки додати ще дві ноти, побудовані на квартах, то отримуємо ті самі сім нот діатонічного ряду. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, так, це воно і є. До речі, саме в такому порядку і саме ці ноти утворюють до-мажорну гаму, яка без перебільшення є тими самими черепахами, на яких стоїть весь світ західної музики, до якого належимо і ми. Від Леді Гаги до Степана Гіги, від українських народних пісень до скандинавського металу – це все так звана західна музика. А з великою долею ймовірності іншої ви, може, і не чули ніколи. І взагалі, якщо дуже сильно спростити, то в найпростішому випадку, наголошую, найпростішому, весь процес створення музики зводиться до того, що ми обираємо для себе певний набір нот, так звану тональність, а потім граємося з цими сімома нотами як тільки можемо. Будуємо акорди, створюємо мелодії, і все це на одних і тих же самих семи нотах. В наступному відео я познайомлю вас з мажорною гамою, ми навчимося будувати акорди в рамках мажорної тональності, зрозуміємо, які акорди з якими звучать гарно, а які не дуже і чому, а також зрозуміємо принцип, по якому можна створювати соло для цих акордів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас виникнуть якісь питання, задавайте їх у коментарях, постараюсь на всі відповісти. До зустрічі!